Вітаю, друзі! Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за те, що обрали мій канал, за те, що слухаєте, за те, що довіряєте, за те, що підтримуєте, за те, що дискутуєте і навіть за те, що критикуєте. Дякую. Поговоримо сьогодні на вдячну тему. Тим більше, що така пропозиція надійшла саме від вас. Тож почнімо. Всім відомо, що висловлення подяки за добре слово, послугу, допомогу тощо є виявом етикетної культури. Український етикет має дві традиційні формули подяки – спасибі і дякую. Вони мають різне походження. І більше того, думка мовознавців щодо цього неоднозначна. Найбільш поширеним тлумаченням етимології слова «спасибі» є наступний варіант. «Спасибі» – стале скорочення від фрази «спаси Бог», яке стало вживаним після введення християнства. Та мені здалася цікавою і версія Оксани Рихліцької, кандидата філософських наук, яка стверджує, що слово «спасибі» зародилось ще в часи язичницьких вірувань. Воно означало «спаси, бай» – таке собі звернення до язичницького бога. За словами науковиці, трактування його як варіант «спасибі Боже» є прагненням відійти якомога далі від язичництва. У писемних пам'ятках слово «спасибі» фігурує починаючи з XVI століття. Його, як писав свого часу відомий український мовознавець Олександр Пономарів, не можна кваліфікувати як кальку з російської мови. По-перше, це слово наявне в словнику за редакцією Бориса Грінченка, а там росіянізмів немає. По-друге, воно наявне в творах усіх класиків української літератури. І по-третє, входить до багатьох словосполучень фразеологічного і нефразеологічного типу. Такої ж думки дотримується і популярний нині мовознавець Олександр Авраменко. Спасибі не є русизмом, бо це спільнослов'янське слово, утворене від «спаси Бог». Не менш заплутану й цікаву історію свого походження має і слово «дякую». Деякі мовознавці твердять, що воно походить від німецького «данке» через посередництво польської мови.
Та чому ж тоді його архаїчна складова зрозуміла усім європейцям? Дивіться самі. Германські мови. Німецьке «данке», голландське «данк», англійське «thank», скандинавське «takk». Група західнослов'янських мов. Чеське «дякую», польське «дзякую», словацьке «дяком». І нарешті білоруське «дзякаваць» і українське «дякую». Певно, має бути один спільний корінь, давніший. Тож, дійсно, всі ці названі форми зводяться до латинського «знаю». Тобто первісне значення дієслова «дякувати» перебуває у зв'язках з іменником «думка», в сенсі «ви мені зробили добро, я думаю про це, я про це пам'ятаю». Таку ж думку поділяє і Авраменко, стверджуючи, що слово «дякую» походить з латинської мови, прийшло до нас через німецьку мову, через що справді схоже на тамтешнє «данкен». Тож яке слово обрати? Неважливо! Адже і слово «спасибі», і слово «дякую», сказані щиро від душі, мають магічну силу, допомагаючи нам стати ближчими один до одного, передаючи енергію добра і світла від однієї людини до іншої. Друзі, нерідко чуємо «дуже дякую» і «велике дякую». Чи правильним є такий вислів? Та про це і не тільки в наступному відео. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося з натхненням. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!